114 запорізьких дітей потребують патронатної сім'ї, з них 63 вже зараз. Про це повідомили в службі у справах дітей Запорізької міської ради. Це нова сімейна форма влаштування дітей, які опинились у складних життєвих обставинах внаслідок збройної агресії Росії проти України. Міська служба у справах дітей організовує для вихователів двомісячне навчання й у подальшому супроводжує таку патронатну родину. Термін виховання дитини у ній 3 місяці з можливістю подовжити у разі необхідності.
Шукаємо таких кандидатів разом з центром зайнятості, тому що це все-таки робота не тільки для того, щоб я хочу допомагати, це свого роду робота, робота вихователя, який бере на себе таку відповідальність, бере в родину дитину. Обов'язково дуже важливо, не прив'язується до цієї дитини, да, що дає можливість потім її залишити, а саме виконує функції як вихователь, тобто допомагає дитині подолати складні життєві обставини, співпрацює з батьками цієї родини для того, щоб все-таки цю дитину повернути в біологічну родину. Це дуже важливо.
Запоріжжя вже має позитивний досвід виховання дітей у патронатних родинах. Вони функціонують з 2021 року згідно з постановою Кабміну. Нині в умовах війни потреба у таких родинах значно зросла, підкреслюють у міській службі у справах дітей.
Для цього потрібно, по-перше, бажання. Це повинні бути повнолітні особи. Обов'язково повинен бути добровільний помічник, це може бути повнолітні діти, син, дочка. Це може бути, наприклад, батько-вихователь, мати помічником або навпаки. Не мати судимості, не бути опікуном. Люди отримують заробітну плату. Це 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, вона змінюється, звичайно. На сьогодні ця сума складає 13 420 гривень. І також це допомога від держави 2,5 прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Тобто від 0 до 6 років, від 6 до 18.